Турбували болі в кульшовому суглобі в лівому з дев'ятнадцятого року, але я все це відтягувала. Все одно прийшлося звернутися до чаклунів і порекомендували рекомендацію вашу клініку, і все чудово сталося.
Супер.
Я більше хвилювалася навіть.
Вам замінили суглоб, вірно?
Так.
Якщо оцінювати від одного до десяти біль два тижні тому і біль на даному етапі, це цікаво.
Ну, так. Тоді десять. Це сто відсотків.
Прям десять боліло, да?
Так, сто відсотків, так. Ну, я з ним жила, з цим, з тією біллю, і мені було незручно, це нервовий зрив, і все, ну, все воно в, в ту біль вкладалося.
Хорошо. Угу. Угу.
Зараз, ну, зараз просто відчуття того, що щось десь там тяне, а так нема.
Зараз яку оціночку могли поставити?
Ну, один.
Серйозно.
Саме більше було після. Як я буду себе почувати після, чи зможу я піднятися, встати. Ну, я не розуміла, чи я витримаю цю біль, але її не було.
Угу. <laughs> Все пройшло добре, все все.
Так, ні, все чудово, все.
Ну,
У мене є з чим зрівняти, але це у вас все супер. Я хочу порадити, щоб не затягували цей процес, не хвилювалися, не боялися. Немає чому хвилюватися. Ну, восстанавливаєшся дуже швидко.